Під час оборонної операції у 2022 році всі мости через річку Сіверський Донець було зруйновано. І ось після звільнення Святогірська та Лимана від російських загарбників Офіс президента оголошує про рішення відновити міст біля Святогірської лаври. Тут же військова адміністрація Донецької області замовляє проєкт спорудження на суму майже 3 мільйони гривень, а пізніше оголошує тендер на будівництво мосту, а це трохи більше 140 мільйонів гривень. Його виграє фірма, що фігурує у кримінальному провадженні з розтрати бюджетних коштів. Ремонтні роботи планували повністю завершити у березні-квітні 2024 року.
Они говорили в апреле, потом в мае, да.
Или взорвут. Так коли було? 29 декабря должны были.
А сейчас уже и в сентябре говорят.
Ну, новый мост-то построили, но по нем-то не ездят. А как ездили в круговую по бездорожью, по этим ямам, особенно больным было тяжело ездить, я сама болела, еле доехала туда, и пришлось еще вертаться по этим ямам. Как вы думаете, хорошо это? Очень плохо.
Хотя бы чистили грейдером, а то почистили грейдером, нормально дорога, как по трассе. Дождь прошел, все, ямы, и машина разбивает.
Крім того, що міст досі закритий, то ще й обіцяні дві смуги на ньому поки що розрізнити складно. Місцеві жителі сумніваються в якості моста і не впевнені, що його незабаром відкриють. А це означає, що за продуктами та рештою потреб доведеться їздити в об'їзд. От тільки чому не можна було відновити міст вище за течією біля села Богородичне, люди не розуміють. Адже через нього ближче добратися до Ізюму та Слов'янська, а також на цій дорозі асфальт був набагато кращої якості.
На Богородичном самое лучше, то что там дорога нормальная, все.
Ну так сейчас восстановили уже этот мост.
Ну да, и закрыто.
А закрытый. А мы сейчас ездим он туда по бездорожью.
Машина разбивается. Я сегодня заплатил 2,5 за втулочки. За втулочки несчастные.
Державне агентство відновлення та розвитку інфраструктури України відмовило нам в інтерв'ю та зйомках на цю тему. А на наш запит на отримання інформації вони відповіли, що у воєнний час будь-яка зйомка на таких об'єктах може загрожувати їм. При цьому фото та безліч відеозйомок мосту у відкритому доступі в інтернеті. А Донецька військова адміністрація неодноразово викладала матеріали зі звітами про перебіг будівництва на своїх сторінках. Місцеві жителі задаються питанням, чому влада відновлює другорядний міст, який на 5 кілометрів ближче до фронту, а основний у Богородичному вони не ремонтують нібито з міркувань безпеки.
Мост разрушен, нам ни да не ходить. Оце у нас в Славяногорске все есть, магазины пооткрывались, можно что-то купить, приобрести. А мы не можем.
Жодної інфраструктури чи магазинів у Богородичному немає. Щоб дістатися Святогірська або ж забрати гарячі обіди, які волонтери раніше возили щодня, місцевим жителям доводиться перебиратися на інший берег річки.
Пояс воды. У нас даже сейчас возят обеды через день. Плохо. У нас подъезду нема. Хлопчик, це хорошо, що хлопчик согласился хоть возить обеды нам.
Цього року через підвищення рівня води в річці переправу, яку самі місцеві жителі спорудили, просто змило, і тепер волонтери мусять діставатися в об'їзд.
Ми самі там робили мост, ну, переход робили, щоб зібралися там всі, хто є тут. І потихеньку зробили. Староста допомагав, дуже староста допомагає. Він в цьому плані, він практично, ну я вам скажу, не виїжджає.
Від Богородичного до сусіднього Святогірська раніше було лише 5 кілометрів, а тепер доводиться об'їжджати близько 30 і через ту ж Святогірську лавру. Але це якщо їхати автомобілем, що так часто не можуть дозволити собі жителі Богородичного. Тому вони змушені ризикувати життям і перебиратися по колодах, що лежать у воді.
Хто постарше, той старається не ходити, бо можна в воду впасти. Ну там не, це питання не вирішене. Там, ну, ми робимо так, хто, ну, 60 років там можна пройти, старше вже стараються там, воно ж як, ніяких не поручнів, ніде нічого немає. Там же ж ідеш, воно шатається все.
Якщо раніше цей міст був воротами до Святогірська і два населені пункти жили як одне ціле, то зараз вони розділені річкою і у кожного з них своє життя, яке кардинально відрізняється. Це викликає у мешканців Богородичного все більше нерозуміння.
Міст не збираються, я бачу, будувати. Ну, це вже такі геополітичні проблеми. Я не готов прокоментувати їх, тому що лінія фронту недалеко і я розумію це. Але потрібно все думати за те, щоб світло, щоб було тут. Є Тетянівці, яка ближче до фронту світло, є Святогорці, яка в Лімані є світло. Ну, Богородичне, що-то вирішили, що Богородичне буде без світла. Це велике питання.
У нас все спрашивают, а свету нема, а свету нема, а чё мы приедем? Самое главное — свет. Ну. Крыши мы уже ремонтировать сами якось будем дома. Уже, ну что делать? Надо ремонтировать, надо все делать надо. Не будем делать, не будет ничего.
Відсутність електроенергії також негативно впливає на життя Богородичного та на темпи його відновлення, так як ні волонтери, ні місцеві жителі не можуть використовувати електроінструмент. А в холодну пору року, коли темніє рано, мешканці села просто не встигають впоратись з роботою по дому. Чому досі у селі немає електроенергії, у ДТЕК, а також у Міненерго нам не відповіли.
Хорошо было, щоб нам зробили мост, какой-нибудь мост. Можно даже и не такой уже, той подвесной бы нам зробили мост, або понтонный, и пожалуйста. Не для машин, для людей просто. И свет. Свет нам обязательно нужен, обязательно. Хоть бы какой-нибудь свет. Ведь все ж таки в Славяногорске есть свет. А почему у нас его нету? У нас 24 человека. У нас что тут?
Чи почує влада мешканців Святогірська і в першу чергу Богородичного, а також чи назвуть причину, з якої переноситься відкриття мосту і заборонено його знімати журналістам, невідомо. А поки що відсутність цих основних транспортних артерій ускладнює відновлення населених пунктів, а також значно знижує якість життя людей.